Коко знижки травня на Новопасит п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
У Чехії знайшли спосіб сприяти поверненню українських біженців додому. Відповідну пілотну програму вже тестує місцеве М В С. Програма тимчасова, тому допоможуть лише кільком сотням людей. Що придумали в Чехії, а також чим та як мотивують переселенців повертатись до України в інших державах Європи, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. шістнадцятого травня у Чехії зробили важливу і навіть дещо неочікувану заяву. Місцеве М В С придумало програму, якою обіцяють допомагати українським біженцям, які рятувались в країні від війни. Проєкт пілотний, тож ініціатива уряду триватиме з червня по листопад дві тисячі двадцять четвертого року і охопить максимум чотириста тридцять осіб. Але як же офіційна Прага заохочуватиме українців повертатися? Адже війна в Україні досі триває. Міністр внутрішніх справ Віт Ракушан все пояснив. Ми хочемо запропонувати допомогу тим, хто, наприклад, за станом здоров'я чи сімейними обставинами хоче повернутися додому. Ця допомога полягатиме в основному в купівлі квитків і в деяких особливо серйозних випадках, наприклад, у наданні швидкої допомоги. Тож який це матиме вигляд? Скористатися програмою і отримати безкоштовний квиток на автобус з місця проживання в Чехії до найближчого місця перебування в Україні можуть сумарно тільки чотириста людей, тільки ті, хто отримав тимчасовий захист або міжнародний захист в країні. Решта тридцять місць залишатиметься для людей, які хочуть повернутися, але потребують індивідуального медичного транспорту. Чехи все організують. Також у М В С уточнюють, що особа зможе подати запит на відшкодування витрат, пов'язаних із поверненням до України одноразово. Якщо ж українець чи українка захоче повернутися до Чехії і подати заявку на дозвіл на проживання протягом наступних дванадцяти місяців, особі доведеться сплатити половину витрат. Попри і без того розлоге пояснення, чехи таки уточнили, що проєкт ніяким чином не має відношення до військової служби українців. А як думаєте ви, чи сприятиме ця ініціатива поверненню людей до України? Напишіть про це у коментарях. І якщо ініціатива Чехії ще сира і скоріше гуманітарна, то деякі країни вже доволі давно готові платити великі гроші українцям, щоб вони їхали додому. Найбільше пропонує Швейцарія. Уряд країни обіцяє, що швидше українець добровільно захоче поїхати з їхньої країни, то більше грошей отримає. Таку програму заохочення зробили, аби якомога більше людей повернулося додому. Суми виплат коливаються від однієї тисячі до понад чотирьох тисяч доларів на кожну особу. Урядова стратегія щодо повернення українських біженців зі Швейцарії передбачає вікно виїзду від шести до дев'яти місяців. Відповідно до планів швейцарської влади, до цього часу приблизно сімдесят тисяч українців зможуть повернутися додому, вісімдесят відсотків із них добровільно. Решта двадцять відсотків або чотирнадцять тисяч осіб чекатимуть на кінець терміну для перебування. Але чому Швейцарія так хоче відправити українців додому? Станом на середину двадцять третього року в цій країні рятувалося близько шістдесят шість тисяч українських біженців, що на десять тисяч менше, ніж у двадцять другому році. Але швейцарці зіткнулися з проблемою. Переважна більшість, а саме вісімдесят відсотків українських переселенців, офіційно не працюють в країні, тож не платять більшість податків, але претендують на грошову допомогу. Причому місцевий уряд публікує цікаві статистичні деталі. Роботи у Швейцарії повно. Країні, зокрема, бракує звичайних некваліфікованих працівників. А ось тут і виник нюанс. сімдесят дев'ять відсотків українських біженців – жінки та діти, і шістдесят дев'ять з них мають вищу освіту. А засвідчити свій український диплом Швейцарії виявилось важко. Платить за повернення в Україну і Норвегія. У жовтні двадцять третього про це вперше заявили в уряді країни. Якщо українець виявив таке бажання, то він або вона отримає півтори тисячі євро на норвезький банківський рахунок і можливість компенсації ціни квитків до України. Але є одне але: якщо ви знову повернетесь до Норвегії як біженець, вам доведеться повернути гроші уряду. Якщо ви повернетеся до Норвегії, ви повинні виплатити всю або частину грошової підтримки, яку ви отримали, коли залишили Норвегію. Сума, яку ви маєте повернути, залежить від того, як довго ви залишалися в своїй країні. До речі, тридцять першого січня двадцять четвертого року в країні також значно обмежили грошову допомогу для українських біженців. Все тому, що їхня кількість дуже тисне на бюджет місцевих громад і погіршує якість послуг, які вони надають, в тому числі і норвежцям. Ось повний список зі змінами. Ставте на паузу та ознайомтесь. Якщо коротко, то допомога залишилась, але відповідати її умовам стало важче. Уже ледь не рік працюють над запровадженням чогось подібного і в Ірландії. Ця країна, хоч і розташована дуже далеко від України, стала доволі популярною для біженців через високі соцвиплати. Дублін довго гарантував кожному українському біженцю аж по двісті двадцять євро на тиждень. При цьому на маленькому острові через наплив переселенців загострилась інша проблема – криза житла. Українських біженців уже почали розміщувати в наметах просто неба, тому у грудні двадцять третього року умови допомоги змінили докорінно. У грудні минулого року уряд погодив плани, згідно з якими українцям, які тікають від війни, нададуть ліжко на дев'яносто днів і отримають знижену тижневу допомогу у розмірі тридцять вісім вісімдесят євро на дорослого та двадцять дев'ять вісімдесят євро на дитину. Раніше українці отримували двісті двадцять євро на тиждень допомоги шукачам роботи.
І хоча сама норма почала працювати лише від чотирнадцятого березня двадцять четвертого року, потік біженців із України до Ірландії впав у рази, пише The Irish Times. Варто зазначити, що українська влада давно закликає українських біженців повертатися додому. Зокрема, президент Зеленський закликав українських чоловіків повернутися в країну, щоб допомогти їй у війні, воювати або сплачувати податки в Україні, а також запропонував європейцям перераховувати гроші для біженців в український бюджет, щоб вони жили в Україні, а Київ сам міг їм допомогти. А як думаєте ви, чи варто іноземним урядам спонукати українців повертатися додому і чи спрацює це? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!